Так, а хто вчора у вітальні дивився фільм жахів? Хе-хе-хе, я. Ну то йди, прибери за собою. Приходить англійський лорд додому. Йому відчиняє дворецький і каже: Хе-хе, ну що, старий пердюх, знову пиячив і шлявся по дівках. Ні, Джоне, ходив купувати слуховий апарат. Упс. Так, слухай, Петре, сьогодні Сергійко буде просити руку нашої донечки. А що я маю робити? Ну що, що, мовчати і кивати головою. І ні в якому разі не цілувати йому руки з криками «Спаситель наш!» Одеса, кондуктор тролейбуса. Так, а хто питав зупинку пошта? А, так, так, я питав. Ну, щойно проїхали. Е... Тату, тату, а як влаштований мозок? Ой, відчепися ти! У мене інше в голові. Чоловік утупився в комп'ютері і набирає в пошуку. Як дізнатися, що ваша дружина відьма? Тут дружина кричить із кухні. А що, просто спитати мене не можна? Йокерний бабай! Маленький племінник каже своїй тітці. Дякую за подарунок. Ой, та нема за що. Та я теж так думаю, але мама сказала подякувати. Сидить чоловік у ресторані, сумний такий, голову руками підпирає. Перед ним чарка стоїть наповнена. Хтось проходить повз, бачить, що чоловік задумався. Бере і швиденько випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: Ой, трясся, що за життя? З роботи звільнили, квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка покинула. А тепер якийсь придурок ще й отруту мою випив. Ну повний капець. Україна, дві тисячі тридцятий рік. Тату, а чого ви мене назвали еф шістнадцять? <laughs> Бо мама довго не давала.